Так, доброго ранку, п'ята тридцять. Гуртожиток Хмельницького політехнічного коледжу. Сонце ще не світає. І ми вирушаємо в дорогу. Видно, не видно мене? Ну ми поїхали. І так, шоста година ранку, ми виїхали за Хмельницький. Направляємося в сторону Ярмолинців. Все добре, все чудово. Поснідали. Ранок був сонячний, вітру немає. От один юзик, а от другий.
Юзик.
І ми поїхали далі. Зустрінемося наступного разу. Так, шоста двадцять п'ять. Ми вже біля Скаржинців. Мельнику привіт, якщо він дивиться це відео. О.
А де другий дім?
Ну, можна сказати, скоро це буде другий дім. О. А так нормально, дорога хороша, машин нема.
Ага.
О.
Фізичні провокації?
Сонячний. О, ще один негодник. Ну отак. Наступна зупинка, напевно, що буде вже Ярмолинці. Не прощаюсь. Так. восьма сорок вісім. Ми вже в Правдівці. Шмелюку теж передаю привіт. Ну, все чудово. П'ємо потихеньку водичку по чуть-чуть. І їдемо далі. Ну, така от ситуація. Дорога хороша, обочина теж, є місце. Все гарно. Так, сьома тридцять. В дорозі ми вже десь півтори години. Вже в Ярмолинцях, з'їхали з траси Н нуль три, Житомир-Чернівці, направляємося далі через Ярмолинці по старій дорозі на Кам'янець. Ну що, поїхали. Отак от. Вже світає. Ранок.
Та, вже сонце високо.
Так, восьма година, виїхали за Ярмолинці. В Ярмолинцях перекусили снікерсами. Ось сонячна електростанція, альтернативна енергія в Україні. О, направляємося, ну, десь проїхали вже порядка сорока п'яти кілометрів. О, дорога рівна, гарна, машин майже нема, це не траса. О, погода теж не жарко, вітру нема. Ну, в общем, все хорошо, направляємося в Кам'янець.
Де де?
І так, ми вже в Кам'янці.
Де?
Десь начало дванадцятого.
Та вона ніяк не побачить.
Трошки задовбались, але нормально. Їдемо до фортеці.
Так.
Все хорошо.
Та вона не
І так, ми в Кам'янці, дванадцята година дня. Один щимик, другий щимик. І от Кам'янець-Подільський.
От ми на велосипеді.
Лісапет, мій лісапет, двоколісний ранжеровер.
І так, зупинились ми на обід. Пообідали. Це виїзд з Кам'янця, Нігинське шосе. Без п'яти час. Ну, минут десять-п'ятнадцять передихнемо. Будемо їхати додому. Так, їли рис варений з сосискою, хлібом. Заїли це печеньком, запили водичкою і весь обід. Так, вроде нормально. Такий от велосипед, сумка. Ну, думаю, щось буде цікаве пізніше. Так, приїхали ми вже на станцію Балин, автозупинка. Ой, проїхали сто тридцять кілометрів. Зараз без чогось три вже. Ще трошки посидимо, будемо їхати обратно на Ярмолинця, а там і Хмельницький. Було тяжкувато, були в Кам'янці, хорошо. Перекусили. І їдемо далі. Ну так, більш-менш все хорошо. Педаліруємо далі.